У Бродах організували Шевченкові читання, де згадали творчість Тараса Григоровича Шевченка. Докладніше у сюжеті.
Уперед тиху ходили попеньки, лимаренка полюбила молоденька, лимар пірку зашиває, мене горне обіймає молоденьку. Лимар пірку зашиває, мене горне обіймає молоденьку, ох, молоденьку.
На центральній площі міста біля пам'ятника Тарасу Шевченку було людно. Тут організували Шевченкові читання та вшанували генія українського народу. У програмі звучали його відомі поезії.
Шевченко називав свої вірші дітьми і квітами. То нехай Кобзар сьогодні допоможе нам пробудити ген нашої національної свідомості, щоб в такий тяжкий час жертви наших найкращих синів, які сьогодні борються за волю з страшним ворогом, не були марні.
До проведення цього дійства долучилася гімназійна молодь, а також активні небайдужі мешканці міста Броди. Захід розпочали о 12-й годині, який тривав близько години часу. За цей час читали не лише вірші письменника, а й співали пісні, які возвеличували Тараса Григоровича.
На Тарасовій горі рано вранці на зорі посідали під вербою дідугани кобзарі. Посідали під вербою дідугани кобзарі, мовив слово кожен з них, струн торкнувся голосний, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних. І злетіла пісня вгору, вище кленів Мовчазний.
Усі присутні у черговий раз вшанували пам'ять Тараса Шевченка та вкотре переконалися у пророчих словах цієї людини з великої літери.
Крізь віки він говорить до нас, його слово не згине ніколи, і сьогодні воно як наказ, що засвоїли ми ще зі школи. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі волі новій сім'ї проживає. Українці великі й малі, у піснях Кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі волі новій сім'ї проживає.
Наприкінці заходу представники влади поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.